Ім'я Григорія Кваші знову з'являється в публічному просторі не випадково. Відомий математик, який десятиліттями досліджує історичні цикли та закономірності великих криз, ще раніше говорив про те, що фінал цієї війни не буде раптовим і не виглядатиме як класична перемога чи поразка. І сьогодні ми бачимо, деякі елементи його логіки починають збігатися з реальністю. Важливо одразу зробити уточнення. Кваша не військовий експерт і не політичний аналітик у традиційному сенсі. Він не оцінює наступи, кількість техніки чи тактичні рішення. Його підхід інший. Він дивиться на війну як на процес, який розвивається за певними історичними ритмами. І ці ритми, за його словами, рано чи пізно приводять будь-який великий конфлікт до фази завершення. Перш ніж рухатися далі, коротка і важлива просьба. Підпишіться на наш канал «Політпрогноз». Тут ми намагаємося пояснювати війну і політику без гучних заголовків, спираючись на аналіз, історичні паралелі та холодну логіку процесів. Григорій Кваша багато років наголошує на одному принциповому моменті. Війни не закінчуються тоді, коли хтось цього хоче. Вони закінчуються тоді, коли вичерпується внутрішня логіка війни. Не лише ресурси, а саме логіка. Коли система більше не може запропонувати нових рішень, нових стратегій і нових сенсів для продовження конфлікту. За його підходом, кожна велика війна проходить кілька фаз. Початкова фаза ілюзій, коли одна зі сторін упевнена в швидкому результаті. Потім фаза ескалації, коли ставка підвищується, а помилки стають дорожчими. Далі фаза затяжного протистояння, де війна перетворюється на рутину. І зрештою настає фаза виснаження, коли система вже не рухається вперед, але й не може зупинитися. Саме цю фазу Кваша вважав ключовою. Вона не завжди помітна на фронті. Лінія зіткнення може змінюватися незначно, бої можуть тривати, але всередині системи відбувається інше. Зникає стратегічна новизна, повторюються ті самі рішення, зростає ціна кожного наступного кроку, а результат стає дедалі скромнішим. Кваша наголошував, коли війна доходить до такого стану, фінал стає питанням часу. Не тому, що одна сторона ослабла миттєво, а тому, що закінчуються варіанти. Історія знає чимало прикладів, коли саме ця фаза ставала передумовою швидких і несподіваних змін. Саме тому його прогнози викликають інтерес сьогодні. Не як точний сценарій подій, а як спроба зрозуміти, чи не наблизилася війна до тієї точки, де подальше продовження втрачає сенс як інструмент. У наступній частині ми детальніше розберемо, які саме ознаки фази виснаження, про яку говорив Кваша, можна побачити зараз і чому ці ознаки змушують говорити про те, що фінал війни може бути ближчим, ніж здається з потоку щоденних новин.
Якщо дивитися на нинішню фазу війни через логіку Григорія Кваші, стає зрозуміло, ключові ознаки фази виснаження вже проявилися, і вони стосуються не лише фронту, а значно ширших процесів – політичних, економічних і психологічних. Кваша завжди наголошував, що війна починає наближатися до фіналу тоді, коли одна зі сторін втрачає здатність розширювати сценарії. Тобто, коли будь-яка нова дія є лише варіацією старої, а не принципово новим кроком. Саме це ми й спостерігаємо зараз. З воєнної точки зору ситуація виглядає так: бойові дії тривають, але жодна зі сторін не здатна досягти вирішального прориву. Наступи коштують дедалі дорожче, а результат стає дедалі менш відчутним. Це класичний симптом затяжної війни, яка втратила динаміку. За логікою Кваші, така стадія не може тривати безкінечно, але ще важливіше те, що відбувається поза фронтом. Кваша звертав увагу на економічний аспект як на один із головних індикаторів фіналу. Коли економіка переходить у режим постійної мобілізації, вона певний час може витримувати навантаження, але з кожним місяцем війни зменшується простір для маневру. Ресурси перерозподіляються, але не відновлюються. Система працює не на розвиток, а на підтримку статус-кво, що поступово підточує її зсередини. Ще один важливий маркер – психологічний. Кваша підкреслював, суспільства можуть довго терпіти труднощі, але лише тоді, коли вони розуміють сенс жертви. Коли ж пояснення стають розмитими, суперечливими або постійно змінюються, настає втома, не вибухова, а тиха, повзуча. Саме така втома, за його словами, є передвісником змін. У цій війні особливо важливою є асиметрія мотивацій. Кваша неодноразово говорив, що війни, у яких одна сторона бореться за фізичне виживання, а інша – за політичний або символічний результат, мають різну глибину витривалості. Захист власного дому не має природної межі, захист абстрактної ідеї має. Саме тому фаза виснаження для різних сторін виглядає по-різному. Для однієї це питання виживання, для іншої – питання доцільності. І ця різниця з часом лише посилюється. Кваша також звертав увагу на ще один тонкий, але важливий момент – втрату темпу історії. Коли війна починається, події розвиваються стрімко, кожен тиждень змінює картину. Але ближче до фіналу темп уповільнюється. Зовні здається, що нічого не відбувається. Насправді ж саме в цей період система втрачає здатність контролювати майбутнє. Саме тут виникає парадокс. Чим довше триває стагнація, тим ближчими стають різкі зрушення. Історія показує, фінали великих війн часто починаються не з гучних подій, а з відчуття, що так більше не може тривати. Кваша вважав, що момент істини настає тоді, коли війна перестає давати навіть символічний результат, коли вона більше не може бути продана суспільству як шлях до чогось кращого. І саме цей момент, за його логікою, ми починаємо відчувати сьогодні. У фінальній частині ми поговоримо про те, яким може бути цей фінал, чому він не обов'язково виглядатиме як чітка крапка, і чому Кваша вважав, що завершення війни часто настає швидше, ніж здається напередодні. Фінальна логіка прогнозу Григорія Кваші полягає в тому, що кінець війни майже ніколи не виглядає так, як його уявляють на початку. Він не приходить у вигляді одного рішення, одного документа чи однієї події. Найчастіше це момент, коли війна втрачає сенс як механізм, навіть якщо формально вона ще триває. Кваша підкреслював, фінал великих конфліктів визначається не силою останнього удару, а тим, хто зберігає майбутнє. Коли система доходить до межі, де продовження війни більше не покращує її становище, а лише погіршує, запускається процес завершення. Він може бути повільним або раптовим, але він стає незворотним. За його логікою, саме зараз ми наближаємося до цієї межі. Війна ще не зупинилася, але її внутрішня структура змінюється. Вона дедалі менше здатна продукувати нові результати і дедалі більше перетворюється на інерцію. А інерційні війни, як показує історія, не тривають десятиліттями в незмінному вигляді. Кваша наголошував, що фінал може настати у формі переходу – перемир'я, паузи, замороження або різкої зміни політичних умов. Але незалежно від форми, він означає завершення саме цієї фази війни. Фази, в якій сторони намагалися досягти своїх початкових цілей через пряме силове протистояння. Важливо розуміти, завершення війни не означає негайного миру чи відсутності проблем. Кваша завжди застерігав від спрощень. Після фіналу починається складний період переосмислення, внутрішніх змін і нових викликів. Але ключове – війна перестає бути центром історичного процесу. Ще один важливий момент у його прогнозі – раптовість. Кваша вважав, що саме перед фіналом здається, ніби нічого не змінюється. Але це ілюзія. Насправді, в цей момент накопичені суперечності досягають критичної маси. І тоді події можуть розвиватися значно швидше, ніж очікують ті, хто орієнтується лише на поточну ситуацію. Саме тому він говорив, що фінал ближче, ніж здається. Не тому, що завтра щось обов'язково станеться, а тому, що війна вже вичерпала більшість своїх варіантів розвитку. Коли варіанти закінчуються, історія починає шукати вихід. У підсумку, прогноз Кваші не є оптимістичним чи песимістичним. Він аналітичний. Він не обіцяє легких рішень, але й не залишає місця для нескінченного застою. Війна, яка втратила внутрішню логіку, не може тривати безкінечно. Саме в цьому сенсі можна сказати, що прогноз Григорія Кваші почав збуватися. Ми бачимо ознаки завершення фази, а не обов'язково завершення війни як такої. Але кожен великий фінал починається саме з цього, зі зламу логіки. І тепер головне питання не в тому, чи наближається кінець, а в тому, яким є ще один аспект прогнозу Григорія Кваші, про який часто забувають, але який має принципове значення. Він стосується не самої війни, а того, як суспільства поводяться напередодні її завершення. За його спостереженнями, саме в цей період з'являється найбільше хибних очікувань, страхів і спроб видати бажане за дійсне.
Кваша наголошував, коли війна входить у фінальну фазу, люди починають шукати прості відповіді. Хтось чекає швидкого миру, хтось остаточного обвалу, хтось символічної події, яка все пояснить. Але історія показує інше. Найчастіше фінал виглядає буденно, майже непомітно, і лише з часом стає зрозуміло, що саме тоді все змінилося. Саме тому Кваша застерігав від двох крайнощів. Перша – ілюзія, що ще трохи і війна знову набере обертів, повернеться у фазу масштабних рішень і різких переломів. Друга – ілюзія, що фінал означає негайне полегшення. Обидві ці позиції, за його логікою, не відповідають реальності історичних процесів. Ще одна важлива деталь його прогнозу це роль часу після фіналу. Кваша вважав, що завершення війни завжди запускає нову фазу напруги, але вже іншої природи. Воєнне протистояння змінюється внутрішніми кризами, політичними трансформаціями, боротьбою за пояснення того, що це було і чому все сталося саме так. Для суспільств це складний момент. Війна, якою б страшною вона не була, створює зрозумілу рамку. Є ворог, є фронт, є мета. Коли війна відходить, ця рамка зникає, і тоді на перший план виходять питання, на які довго не було часу відповідати. Саме тому період після фіналу часто буває не менш напруженим, ніж сама війна. Кваша підкреслював, готовність до цього етапу не менш важлива, ніж готовність до самої війни, бо справжній виграш – це не лише припинення бойових дій, а здатність пройти наступну фазу без втрати орієнтирів і без внутрішнього розпаду. І в цьому сенсі його прогноз звучить як попередження: не чекати чарівного моменту, не будувати ілюзій, але й не впадати у відчай. Фінал війни – це не кінець історії, а зміна правил гри. І той, хто краще це розуміє, має перевагу. Саме тому так важливо дивитися на події не лише через призму сьогоднішнього дня. Прогноз Кваші – це не відповідь на питання «коли», а відповідь на питання «як». Як війни доходять до завершення, як системи втрачають логіку продовження, і як на зміну одній фазі неминуче приходить інша. Фінал справді ближче, ніж здається, але ще важливіше те, що буде після нього. І до цього моменту варто готуватися не менше, ніж до самого завершення війни.